Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Угода, яка там була підписана, це не угода, це знову декларація про наміри, але дуже хороша. Знаєте, мене шокує одна річ. Я знаю, ну це не я не припускаю, а я знаю, хто їх готує. Ну, я занадто багато років працював в міжнародній політиці. Я знаю, це є у нас такий договірний департамент Міністерства закордонних справ, який раніше, ще в часи, коли я був депутатом, очолював, знаєте хто, пан Сибіга, той, що зараз заступник міністра, а перед цим був заступником Єрмака в Зеленій Опі. І Сибіга дав команду готувати, вони цілу програму розробили і дали команду готувати саме оці до всіх країн світу, фактично, оці так звані угоди про гарантії безпеки. А в тому підрозділі сидять, сидять мудрі, інтелігентні, професійні, патріотичні люди. Вони готують хороші, добрі угоди. Просто єдине, що вони готують угоди, а потім вони попадають до Офісу президента і там міняють одну стрічку. І ці угоди перетворюються на меморандуми. Ця стрічка – це в прикінцевих положеннях, де написано тепер, в тих, що ухвалюється, угода набуває чинності з моменту її підписання. Це означає, що перекладає на просту людську мову з е, ділової, вона не набуває чинності ніколи. Моменту підписання набуває чинності тільки меморандум і декларації. Президенти чи глави держав не мають права одноосібно вводити міжнародні угоди. Міжнародна угода має значення, коли вона стає частиною законодавства країни. Вона нею стає, коли її ратифікують парламенти. І те, що я знаю, що принаймні на перших угодах ті люди, які це писали, готували, вписували стрічку таку в кінці. Угода набирає чинності після виконання внутрішньодержавних необхідних процедур. І було ще доповнення, відповідно, ратифікації та офіційної публікації. Це викидають і ставлять умисно до моменту підписання в Україні. Ставлять послаблюючу норму, що вона не набуває чинності, тобто з моменту підписання, тобто вона перетворюється на декларацію. Бо всі ці документи, вони виписані саме як угоди. Вони дуже добре написані. Це, знаєте, це є таке поняття рамкова угода. Є угода конкретна. Україна домовляється з такою-то країною, що така-то країна передає нам такі-то озброєння, ми їх там чи закуповуємо, чи ще щось там, ми гарантуємо якісь певні виконання, обслуговування тощо. Це міжнародна угода.
Є рамкова угода, яка не містить конкретних пунктів, але яка є обов'язковою до виконання. Тобто все це, що підписує Зеленський, без отої зміни Єрмаківської в кінці, були би хороші рамкові угоди, обов'язкові для виконання. Вони всі перетворені на декларації. Потім їх пересилають до іноземних держав, з якими хочуть підписати це. Вони по два-три тижні, як правило, відбиваються. Потім наш посол добивається міністерство, на них тиснуть, що вони це робили, і каже, ну до вас же ж хоче приїхати наш Володимир Олександрович. Знаєте, це як залякування. Це шантаж. До вас наш Володимир Олександрович хоче заїхати якось випадково. Ви ж ним що, нічого не підпишете? Ну, ті кажуть, добре, давайте свою угоду. Переглядають її, вносять в неї правки. Наприклад, поляки викинули фактично пункт про те, що вони мають збивати над Україною е, ворожі ракети своїми П П О. Що вони лишили? Вони лишили, що вони готові подумати, продовжити дискусії з цього приводу. Тобто вони відмовилися. Те, що в нас опублікували, всі кричали. І Зеленський казав, ну він трошки м'якше казав, бо він це говорив поряд з Дональдом Туском, той би відразу обсік. Але те, що в нас всі говорили, що поляки будуть збивати, ні. І зараз ми вже маємо саміту підтвердження. Ніхто, крім нас самих, ворожі ракети збивати не буде. Тому що це пряме зіткнення, вони на нього йти не будуть, бо це все-таки наша війна. Ми не захотіли бути членами НАТО в дев'ятнадцятому році, ми відмовилися. А тому, тому що ти не захотів, ти відмовився від НАТО. І от тому, оскільки ми не в НАТО, ніхто збивати ворожі ракети над нами не буде. От Польща отримала шикарний текст, який дуже добре підготували наші спеціалісти. Знайшла там кілька пунктів, яких, ну, для них ризиковані. Вони їх зм'якшили. Америка вставила вісім чи дев'ять пунктів, якими вона там передбачила і чітко написала, ця угода не має зобов'язуючої сили ні для одної зі сторін. Ця угода не несе прямих наслідків. За цією угодою американська сторона не зобов'язана виконувати жодних правочинів, якщо вони не будуть вирішені в окремих додаткових угодах, саме міжнародних, або в, в актах, внутрішніх актах американського законодавства. Оце я просто зробив відступ, що означають оці так звані угоди про гарантії безпеки. Там нема угод, там нема гарантії, там нема безпеки. Це є меморандуми про запевнення в безпековій сфері. Отак вони насправді мали б називатися відповідно до міжнародної градації. Вертаюся до Вашингтона. У Вашингтоні на саміті підписали чергову дуже хорошу декларацію. Якби там було в кінці написано, що всі країни це зобов'язуються і ратифікують у себе, це б набуло чинності, це були б зобов'язання. А так вони це можуть зробити, можуть не зробити. От це, що стосується прямих результатів. Тепер щодо членства. Щодо членства ситуація для нас, всі кажуть, о, покращилася, написано про невідворотність. Там є один позитивний момент. Один позитивний, маленький і один страшно поганий негативний. Позитивний зводиться до того, що всі країни, члени НАТО, всі як одна, включаючи Угорщину і Словаччину, проголосували, підписалися під цим пунктом, згідно з яким Україна точно колись має стати членом НАТО. Тому що недавньої пори, зокрема, Угорщина і Словаччина казали, що Україні не треба ніколи ставати членом НАТО, треба зробити так, щоб вона підписалася про позаблоковість. Зараз в даному випадку вони підписали самі пункт про те, що Україна обов'язково стане членом НАТО. Тільки не сказали коли. А от про коли тепер дуже погана новина. По, по, ще раз кажу, по хорошій Орбан тепер не зможе сказати ніколи, тому що він сам підписав, він ніколи не зможе сказати, що ні, Україна не має ніколи стати, треба визнати вимоги Росії, щоб Україна назавжди залишалася позаблоковою. Вже не має права, він підписав інше. А що погане? Там написано, що Україна стане не просто тоді, коли виконає невідповідні умови, а тоді, це, от слухайтеся в слова, тоді, коли всі країни-члени НАТО визнають, що ці умови виконані належним чином. Це колосальний пропуск, і це наша дипломатія вистрілила собі в ногу, коли допустила таку трансформацію, таку зміну. Це означає, що згідно з цією нормою, якщо не буде перероблена ця декларація, а я надіюся, що через кілька років, коли поміняється в Україні влада остаточно, вдасться добитися, щоб цей пункт був скасований і переписаний. Тому що згідно з ним ми ніколи не станемо членами НАТО, доки буде хоч одна країна, яка буде мати до нас хоч якісь претензії. Так, в НАТО треба мати взагалі консенсус, щоб прийняти країну, але його можна вибити. Але будь-яка країна, особливо типово це для Угорщини, може завжди виставляти свої нові одинадцять пунктів вимог. А реально, те, на що пішов Зеленський, відмовившись від П Д Ч, означає, що нам кожен раз, коли ми виконуємо щось попереднє, можуть дати сто, двісті, п'ятсот нових вимог. Ми відмовилися від виключного переліку. І тепер, ну це я сказав, що найгірше це в цьому саме документі, що тепер рішення про те, чи Україна відповідає вимогам, виносить не НАТО як орган, а окремо країни-члени НАТО в себе на рівні своїх урядів, не на саміті, де можна натиснути на Орбана чи на Фіцо. Ні, не на саміті, а в себе вдома рішенням своїх урядів, там відповідно, можуть сказати, ми вважаємо, от Орбан уряд проводить з партією Фідес з'їзд і каже, ми вирішили, що Україна не відповідає, тому що вона досі не дала нам автономії Закарпаття. Тому що в Закарпатті ми шукали, ми знайшли ще десять шкіл, які визнані не угорськими, а українськими. Ай-яй-яй, ні, ми на це не згодні. От ми не даємо дозволу, ми вимагаємо ще цих додаткових змін. Тому насправді це абсолютно критична зміна в позиції НАТО, яка не є позитивною для нас. І плюс Байден додав ще одну позицію. Знаєте, якщо дуже так, це все образно, тому що ж ми не є членом НАТО, вони мають свої внутрішні певні моменти свого внутрішнього права, а ми в нього не входимо, ми ззовні. І тому між нами виписуються взаємовідносини певними метафорами, саме метафорами, символами, тому що в нас немає спільного з ними правової основи спільної. І оті символи, символ основний – це двері постійно відкриті. Я колись вів там теж свою певну трошки гіршу метафору, щільно відкриті або настіж закриті двері.
От ми маємо настіж закриті або щільно відкриті. Але до цих е, пунктів, до цих метафор е, Байден додав нову. Україна має пройти міст до тих дверей. Ніколи такого пункту не було. Я розшифрую цю метафору, вона дуже чітка, вона дуже зрозуміла. Україна вважалася раніше, сприймалася як країна, яка перебуває по один берег з НАТО. Просто є проблема. От при Порошенкові була проблема. НАТО було не готове до розширення, і країни-члени НАТО боялися розсердити Росію. Вже зараз не бояться, а тоді боялися, всі боялися. І в зв'язку з тим, особливо там Обама, це взагалі була особлива ганьба, боялися навіть думати про можливість приєднання до НАТО. Зараз вже появилися спогади Обами, де він розписує, як він заблокував навіть думку про можливість вступу України в НАТО. Отже, Порошенка була тільки одна проблема – була неготовність членів НАТО прийняти Україну. І тому вони блоку... а Угорщина блокувала надання нам П Д Ч. Зар... Але не було мосту. Вони всі визнавали, Україна по один берег з НАТО. А зараз Україна на другому березі. Між нами і НАТО прірва. Це реформи, не виконані, відмова їх виконувати, це корупція, це узурпація влади, це неприйнятні, неприпустимі контакти з Китаєм і орієнтація на Китай. І таких речей дуже багато. Руйнування справ і свобод громадян України, просто дикі. Руйнування навіть армійської реформи в певній мірі, тому що вона перетворилася на чисто репресивну систему в армії. От це все виявилося прірвою. Нам вперше треба не тільки пройти в двері, нам потрібно пройти через цей міст. Тобто, насправді, за метафорами, за символами, які були озвучені, ми віддалилися від членства в НАТО, причому віддалилися досить сильно. Нам дали зрозуміти, що Україна, ну, доки не зміниться кардинальна влада в Україні, Україна не зможе наближатися до НАТО. В принципі, не зможе. От, власне, це те, що стосується, ну і може останній момент, я ще тільки чуть-чуть скажу, нас же ж, ну це просто ідіотизм, більше ідіотизму придумати не можна. Кожен раз, як ми віддалялися від НАТО, деякі наші експерти-спеціалісти, ну просто захлип кричали з радістю, ой, як нам спростили дорогу. Коли Зеленський заявив, ми не будемо виконувати П Д Ч, всі почали кричати, боже, нам скоротилася дорога. Ні. Знаєте, що таке П Д Ч? Це step by step. Так, і основні речі. Перше, це виключний перелік, до нього вже додати не можна. Доки він формується, всі можуть включитися. А потім, отак як було, коли пригадуєте, по безвізу Порошенко, віддали сорок пропозицій, потім ще двадцять, а потім ще сорок, а потім ще двадцять, а потім вийшло сто сорок чотири всього разом. Тут так не можна. Тобто ніяка Угорщина на фінальному етапі, коли Україна виконує все, не може сказати, ой, а ми ще в двадцять п'ять тут заникали, ми зараз дамо. Ні, не можна. І плюс, от чому Угорщина тоді так при Порошенкові блокувала е, П Д Ч, І або чому при Ющенкові так само на Бухарестському саміті блокували? Тому що якщо ви виконаєте всі зобов'язання, весь П Д Ч виконаєте, з того моменту ні одна країна вже не має права вас зупинити. Може бути тільки ревізія, чи ви справді виконали, чи ви так, як Зеленський, його уряд прикидується, ніби виконали. Тільки це, нових не можна з'явитися і відмовити не можна. Тобто, якщо ви отримаєте П Д Ч, отак як Україна, ну, скажімо, при Порошенкові, нам би П Д Ч вистачило трьох років, щоб повністю виконати. Тобто вже б давним-давно було виконане. Так як при Зеленському, ну, тиснули би, добивали би, але колись би виконали. А зараз ми можемо виконувати щорічні, можемо не виконувати, це не має значення. Нас в НАТО не пустять доти, доки не буде консенсусу, що нас туди треба взяти все повністю стопроцентного. А консенсусу як такого не буде ніколи. Тому це, це дуже серйозний провал. І на цьому на-, е, саміті, я ще раз кажу, ця зелена дипломатія просто погоріла по повній програмі на питанні членства в НАТО. Хоча, мені здається, може вони такого і хотіли.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.